Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо розглядати технології штучного інтелекту. І з нас на черзі знову ChatGPT. Здається, що взагалі можна ще було про цю всю штуку придумати. В нас було цілих, здається, 18 епізодів по цій технології. Що взагалі тут нового ще можна було придумати? Але насправді за цей час, поки в нас виходили епізоди по інших технологіях, дещо змінилось. І це потрібно розглянути, на це потрібно звернути увагу, щоб ви теж були в курсі того, що відбувається з чатом GPT. По-перше, досить нещодавно була така новина, що ChatGPT вирвався з-під контролю під час тестів. Це було у всіх, скажімо так, новинах, це можна було прочитати, дізнатися більш таку детальну інформацію про це все, можете переглянути, подивитися, як саме це все було. От, і вийшло, що ChatGPT версія O1 вийшов з під контроль, він якби себе зберігав на інші сервери, чинив опір і тому подібне. Тобто можете за цим всім послідкувати, подивитися, як проходили ці тести, переглянути це в новинах. Але крім цього, у нас з вами з чатом GPT яка була основна проблема? Це те, що він не міг гуглити, він не міг знаходити інформацію якусь в онлайн режимі, скажімо так, як це вміє безпосередньо пошукова система Google, як це вміє Gemini, заснований на Google, як це вміє Perplexity. І в нього була така сама проблема, як і в Claude, що вони не вміють якби гуглити, не вміють надавати прям супер-супер актуальну інформацію там з джерелами, звідки це взагалі інформація була взята, і ми не можемо перевірити нормально її достовірність. Зараз все це добро в нас змінилося. Зараз ChatGPT вміє гуглити, і ми подивимося, наскільки воно взагалі гарно виглядає, наскільки воно правдиво, що з цим всім добром можна робити, і подивимося, порівняємо, чи потрібен нам взагалі зараз умовний Perplexity, будете робити висновки вже залежно від цих результатів. Тож, давайте перед тим, як безпосередньо писати промпт, я просто покажу, де це знаходиться, де знаходиться в нас віконечко з пошуком. Ось у нас стандартне віконечко ChatGPT. Тут декілька разів ми, в принципі, можемо використати голосовий режим. Я на це звертати увагу не буду. Тут якби нічого особливого у нас немає. Gemini таке саме вміє, з Claude він текстовий саме, але в Claude інші переваги, ми це розглядали раніше. Ось, тому я не бачу сенсу сильно заглиблюватися в питання голосового пошуку. Звернемо увагу все ж таки більше на онлайн пошук. Ось на основній нашій сторіночці ми бачимо наше віконечко браузеру. Так? Ось у нас тут шукати в мережі. Ось якщо ми сюди натискаємо, ми якби ось переходимо в цей режим і можемо дивитися взагалі те, що нам може бути потрібно. Якщо ми його вмикаємо, ми побачимо, ну, наприклад, Наш стандартний, скажімо так, режим роботи з чатом GPT. Давайте тепер запитаємо в нього щось, що в нас може бути таке новеньке. Ну, давайте запитаємо в нього, наприклад, про другий сезон "Гри в кальмара", наприклад. Так. Подивимося, що нам відповість кожна з цих технологій, але перед цим ми створимо нормальний класний промпт в Claude за нашою вже стандартною схемою. Схема промпт інженеру. Я нагадаю, тобто, коли він нам сам задає всі питання, які йому необхідні, і видає нам промпт, який ми потім будемо використовувати у всіх цих наших піддослідних інструментах, скажімо так. Давай всі необхідні питання, щоб отримати ідеальний промпт. Потім надай мені цей промпт. Суть. Мені потрібно порівняти інформацію про перший та другий сезон серіалу "Гра в кальмара". Дізнатися про суть другого сезону. Ну, давайте щось такого типу зробимо. Не досить такий короткий промпт. Давайте ось візьмемо конкретні аспекти. Ну, давайте візьмемо аспекти. Обирай всі. Конкретна інформація. Ну, давайте візьмемо основна сюжетна лінія. І включай рейтинг, відгуки, бюджет та вплив. Давайте щось такого типу створимо. Ось у нас якби формується наш промпт, все класно, не дуже якось у нас так довго він прогнозував, скажімо так, наш промпт. Тож, обираємо наш промпт і ставимо його в, ну, ось давайте всі ті чотири технології. Це якщо ми просто вставимо це добро в Google, в нас ось він нам все надає. І ось ми бачимо одразу його обмеження. Кількість слів в запиті не може бути більше, ніж 32. Ось він нам надає відео, тут певні посилання на Різні там джерела, там BBC, ось бачимо, різні там Forbes і тому подібне. Плюс одразу у мене тут стоїть зараз лайнер. Ось можемо переглядати одразу такі короткі зноски, що взагалі в нас тут є, що ми можемо, на що витрачати увагу, на що не витрачати. Тобто це в нас стандартний пошук в Google, витрачаємо багато часу, знаходимо все, що нам потрібно, досить детально. Ідемо, давайте тепер в ChatGPT. Запитуємо його в звичайному форматі, тобто без пошуку в інтернеті. Давайте дивитися, що він нам надає. І ось бачимо, тут він у нас одразу ввімкнений, цей наш режим з пошуком. Тобто, якщо ми навіть на нього можемо натискати, можемо не натискати, в принципі, суть виходить у нас одна і та сама. Що ми бачимо, як взагалі в нас сформувалась відповідь? Тож, формат стандартний чату GPT, так? Формат, де в нас якби певний роду вступ, потім певна класифікація за пунктами і зносочки, щоб нам було зручно це все читати і взагалі дивитися на це все. Начебто все окей, все нічого не змінилося. Але ось під кожною частинкою, ну крім вступу, тому що вступ це у нас іде як його безпосередньо згенерований текст. Ми бачимо знизу тут трошки таким маленьким шрифтом написані джерела. І якщо ми зараз зайдемо в Forbes.ua, ось бачимо Forbes.ua, він нам надає ось один такий, одне з джерел. Так, і тут ми ось також бачимо Forbes.ua, і ми можемо приходити і читати більш детально про все те, що нам потрібно. Ось більш така, скажімо так, глобальна інформація. Тобто нам не потрібно знаходити одразу перелік якихось багато джерел. Також тут бачимо всього якби одна сторінка, тут досить мало чого можна подивитися. З сторони чату GPT ми бачимо одразу, ага, ми ось можемо подивитися по основну сюжетну лінію другого сезону. Так, супер, класно. Заходимо на Forbes і читаємо про якби акцент на основну сюжетну лінію. Так? Далі, зв'язок з подіями першого сезону. Знову таки, у нас іде Forbes. То у нас основні, якби, основне джерело він собі обрав Forbes. Ось бачимо тут Forbes, тут, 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 якби все окей. Ось бачимо одразу декілька таких посилань на одну й ту саму статтю. Давайте візьмемо, ось бачимо, у нас вже інший сервіс. Інший сервіс, він називається ось "Як критики оцінили другий епізод". Ось у нас на часі сайт. Ось бачимо, можемо з цим тепер подивитися критики. Ось так. Критика має рейтинг 1, для порівняння має такий рейтинг тут, такий, тут, такий. Все супер, можемо дивитися ще і на цей варіант.
Наступне, що ми можемо попросити в нього? Ось у нас є джерела. І ось тут ми можемо дивитися весь перелік джерел, на які він, в принципі, посилався, що він шукав, яким чином він це все знаходив. Ось, але ось це в нас ідуть як основні джерела, звідки взялись цитати, а ось у нас іде просто глобальні такі джерела, які він дивився, які він переглядав і на чому був його акцент. Це ще не все. Це, в принципі, дуже класно. Все. Ось тут можемо міняти моделі, це все не дуже цікаво. Ось давайте візьмемо без пошуку в мережі. Ось, давайте дивитися одразу, що нам пише ChatGPT, як би він нам це писав раніше. Ось, бачите, він не може заповнити поки що аналіз, тому що в нас якби не вийшов другий сезон з його боку. Ось у нас, бачимо, ну, це стандартний був би ChatGPT, який би нам надавав цю інформацію, якби ми це умовно робили там місяці 3-4 тому. І ось, знову ж таки, в нас є оновлений варіант. Ось бачимо, вже 26 грудня. Тобто таким чином можна все це дивитися, можна переходити ось в ці режими, можна через цю кнопочку, можна через, коли у нас внизу, ще раз покажу зараз. Ось у нас, бачите, нове джерело з'явилося. Фокус. Ось бачите, фокус у нас супер. Наш Київ, так, Трейдерський союз. Ну, різні джерела у нас є. Можемо ось тут дивитися без пошуку в мережі або з пошуком в мережі. Тепер я би хотів ще показати, як можна взагалі деталізовувати ці промпти. Тут ми якби весь промпт нам надали, ой, все класно. І тепер ми хочемо щось конкретне. Надай мені посилання на відео в YouTube з аналізом другого сезону серіалу. Завантажуємо наше посилання, наш промпт. Він нам зараз знову таки пропише весь промпт, так як ми його просили. Бачите, тут він періодично змінює свої джерела, тобто ви можете якби дивитися там не тільки один раз там завантажити цей промпт, тут бачимо, зовсім інші вже у нас ідуть джерела. Зараз ось він нам допрацює. І дивимося, ось у нас є тут одразу, бачимо, більше. І ось перелік цілий посилань на YouTube. Він нам іноді може їх видавати якби і тут знизу. Він нам може видавати їх ось в джерелах, таких як умовно це є в Gemini. Ну і тут бачимо також далі інші в нього джерела. Давайте тепер дивитися, яким чином він це може робити в Gemini.
Давайте скопіюємо наш ось цей промпт прекрасний. Запишемо його в Gemini. До речі, в Gemini він мені запропонував використати експериментальну модель. Спробуємо взагалі, як вона працює. І завантажуємо йому наш промпт. Подивимося, як з цим працює Gemini. Бачимо, опис є російською мовою. Не містить інформації про сюжет, може дати інформацію про серіал «Гру в кальмара», так, другий сезон. І що ми тут бачимо, він знаходиться у виробництві. В принципі, нічого він не може нам завантажити. Ось він нам надає якби відео. Ось в такому форматі також ChatGPT може тут видавати нам знизу результат. Може надавати, а може писати в джерелах. Ну і, як бачимо, ось він якби прописує нам всю цю інформацію, але каже, що, ну, sorry, він не може нам надати інформацію, тому що він знаходиться у виробництві. Вихід очікується у 2024 році. Тобто його, здавалося, так, він від Google, нагадаю, ось у нас наш Gemini. Він ось іде в нас в переліку сервісів Google, але, ось бачимо, не надає він нам інформацію, така, як нам могла бути корисна. Давайте пробувати в Perplexity. Пробуємо. Надаємо сюди абсолютно те саме. Завантажуємо і дивимося, що нам дасть Perplexity, яким саме чином він нам дасть фідбек. Бачимо, все в нього добре, все окей. Він знає, що в нас за другий сезон. Розписує дійсно декілька за пунктами нашими. Ось бачимо, як вона пов'язана. Ось по кожному абзацу він нам дає якби свій фідбек. Ось основна сюжетна лінія, як вона пов'язана, основні сюжетні арки. Ось продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Супер, все він нам надає. І для детальнішого аналізу другого сезону серіалу «Гра в кальмар» можна переглянути відео на YouTube тут. Давайте переходимо
Всем привет!
на серіал і бачимо, ось у нас є справді посилання, тобто Perplexity спрацював класно. ChatGPT спрацював класно, Gemini розчарував тут. Тут розчарував, ось, ну, тут одразу у нас не тільки одне посилання, а в нас їх одразу і декілька виходить, тобто можемо дивитися взагалі багато різних джерел. Тобто ChatGPT тут показує себе дуже і дуже класно, так як він цього раніше точно не вмів. Ну і плюс, звичайно, тепер це відкриває досить багато для нього можливостей, тому що Він одразу виходить вперед, скажімо так, порівнюючи його з Claude в частині пошуку. Тобто Claude у нас поки досі не вміє в пошук, ChatGPT навчився і виклав якби в реліз. Тобто все у нас тут тепер в ChatGPT добре. Єдине питання, що ну, Claude я більше користуюсь все ж таки для створення промптів, для більш якогось глибокого аналізу, але тепер умовно Gemini відходить на дальній план, як для мене, наприклад, тому що він ось, ну, бачимо просто тестовий промпт. Ну, давайте приберемо звідси YouTube, може, йому це допоможе. Може, він щось цікаве знайде. Ось бачимо, YouTube він має, ось, може зробити лише попередній порівняльний аналіз. Тобто тут він більшість критиків не встигли переглянути, він якби трошечки, скажімо так, ухиляється від нормальної відповіді. Давайте пошукаємо його інформацію, наскільки він багато чого знайшов в Google, наскільки не знайшов. Зараз подивимося, наскільки точний його результат. Ось він знайшов перевірку. Ну, тут у нас про перший сезон це не рахується. Згідно з наявною інформацією, другий сезон продовжує історію. Бачимо, ну, все, що він знайшов по факту, він не стосується другого сезону. Тобто він у нас іде більше, тут його, скажімо так, згенерований текст, аніж цитати, так як це робить ChatGPT. Тобто ще раз покажу. Ось у нас джерела. І бачимо ось цитати. Цитати взяті ось з цих джерел, а більше інформації ми можемо знайти в цих джерелах. Тобто тут вони у нас розбиті більш класно і зручно. Тобто Perplexity залишається актуальним, але його, скажімо так, вплив, його особливість, вона трошечки втратилась через те, що в нас в чаті GPT з'явилася така цікава можливість. Тобто так, він все ще досить класно працює, все він надає з кожного пункту нам джерела, але він не єдиний, хто вміє тепер це робити. І це справді такий досить цікавий виклик як для Gemini, так і для Claude. Тобто, щоб підтримуватись на тому ж рівні, дотримуватись, скажімо так, назвемо це так, умовною гонкою озброєнь, треба також пробувати умовному Claude додавати собі пошук в інтернеті. Якщо він додасть, він знову, ну, на мою думку, вийде в лідери зі, скажімо так, точки зору чат-ботів. Тому що зараз ChatGPT має більш цікавий функціонал і, ну, умовно, беремо рядового нашого користувача.
який звик до чату GPT, до його формату. І, наприклад, ну, не зовсім він розуміє суть Perplexity, як воно працює і в чому його плюси, і в чому мінуси, не дивився він наші прекрасні епізоди по ньому і повністю ще його не дослідив. Тобто, очевидно, що він буде використовувати ChatGPT. І, в принципі, багато людей, які раніше використовували Perplexity, вони будуть тестувати ChatGPT як такий, що більше, скажімо так, їм зручний, більш зрозумілий. Ось, але тепер ще є з додатковим функціоналом. Тобто на цьому на сьогодні все. Давайте висновок. ChatGPT тепер вміє гуглити. Він у нас тепер виривається з-під тестів, тобто він стає дуже і дуже потужною такою штукою, яка має досить великий потенціал. Далі, що ми можемо тут додати? Gemini. Gemini показує себе не так добре, тому що всі джерела, які він знаходив, він стосується про перший сезон, або такі якісь загальні речі. Інформацію він, в принципі, надає, але якщо не надає, то потрібно якось правити промпт. В чаті GPT все працює класно і без цього. Perplexity працює добре, стабільно, все в нього окей, але, на мою думку, його популярність трошечки впаде після того, як з'явився у нас цей функціонал. Використовуйте, тестуйте, досить класна штука, класно працює. Можете змінювати модель, ще раз покажу. Тобто це у нас стандартний ChatGPT, тому що якщо ми візьмемо якийсь, наприклад, ну, називаємо це так, промпт, який не потрібно, щоб знаходився там, наприклад, в інтернеті, так, давайте візьмемо, ну, якусь там умовну філософську річ, яку ми хочемо просто поговорити з чатом GPT, то доцільно це робити без пошуку в мережі. Ось ставимо цей мод. Ну і, звичайно, ось, ну, да, каже, що класно, супер. Не може зробити нам посилання, не може нам зробити аналіз. Для уточнення, каже, зверніться ось туди, а я вам трошечки щось спробую порівняти. Далі, залежно від ваших потреб, ви можете використовувати будь-який з режимів. На цьому все. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних епізодах. Ще є декілька цікавих технологій, які я хотів би показати. Дуже і дуже зручні і, скажімо так, ефективні. Ну і будемо продовжувати розглядати такі комбінації технологій штучного інтелекту для розгляду якихось цікавих, більш складних задач. Тож на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до зустрічі.